Маємо набір десяткових дробів та оцю симпатичну числову пряму. Спробуємо зрозуміти, а де ж на ній знаходитиметься кожне з цих чисел. І для того, щоб це зробити, нам потрібно просто пригадати, а як же працює числова пряма. Колись, коли ви знайомились з нею, вам розповіли, чи ви помітили самі, що натуральні числа можна розташувати по порядку на, так як, наприклад, на лінійці. А потім виявилось, що між ними насправді лежать дроби. А тепер, коли ви дізнались про від'ємні числа, виявилось, що в ліву сторону від нуля також можна рухатись. І там також є дуже схожі числа. Тож, якщо ми поглянемо на мінус 0,6, що нам каже це число? Мінус нам каже, що воно від'ємне, отже, воно буде знаходитись зліва від нуля. Ну і 0,6 нам кажуть, наскільки далеко від нуля. Для того, щоб трішки спростити собі задачу, можемо поставити проміжні поділки, підписати. Так, між нуликом і одиничкою знаходиться половинка, тобто 5 десятих, між одиничкою і двійкою 1,5. А з від'ємними числами, бачите, все навпаки ніби віддзеркалюється. Так, мінус 0,5 – це насправді більше число за мінус одиничку, воно буде правіше. А мінус 1,5 тут. І тепер нам дуже-дуже легко зрозуміти, а де ж буде мінус 0,6. Ми розуміємо, що це число трішки менше за мінус 0,5 на 1 десяту, на одну поділку. Тобто воно буде знаходитись от отут. Мінус 0,6. Спробуємо знайти 1,9. Так. Нам потрібно відступити вправо, адже це додатне число. Так, ось у нас від нуля до одинички в нас є ціла частина одиничка. І ще нам потрібно 9 десятих. Ми можемо їх відрахувати від одиниці, а можемо просто сказати, що це число воно на 1 десяту менше за двійку. Тобто воно буде знаходитись от отут. 1,9. Я пропоную вам поставити відео на паузу і спробувати розташувати решту дробів самостійно. А тепер ми можемо звіритись. 0,5 то легко, адже в нас насправді є така поділка. Ми розуміємо, що це число буде рівно посередині між нуликом та одиничкою, тобто от отут. Мінус 1,3 натомість буде зліва від нуля, причому це число менше за мінус одиничку, тобто нам треба ще далі вліво йти. І нам потрібно на 3 десятих вліво зміститись від мінус одинички от ось сюди. Тут воно буде. Мінус 1,9. Також нам треба від нуля вліво дійти до мінус одиниці, а потім ще на 9 десятих. Або ж можна сказати, що це число на 1 десяту більше за мінус 2 і відступити від мінус 2. Як би там не було, воно знаходитиметься отут.
І, до речі, зауважте, воно буде якраз напроти 1,9, бо це протилежні числа. Мінус 1,1, вона на 1 десяту менша за мінус 1. Вона буде отут. Ну і 0,6. Так, звісно, ми можемо порахувати чесно знайти, однак ми можемо скористатись тим, що воно протилежне до мінус 0,6, яке ми вже поставили. Тобто воно буде насправді симетричним до нього. Так, ось у нас мінус 0,6, а 0,6 буде на такій ж відстані, але справа. Тобто отут.